У самому серці бельгійської Валлонії стоїть величний замок Буйон. Він розташований на скелі над річкою Семуа і вже понад 1000 років вражає відвідувачів своєю силою та красою. Це один із найстаріших замків Бельгії. Його збудували ще у середньовіччі, щоб контролювати важливі шляхи і захищати місцевість. Найвідомішим власником замку був Готфрід Буйонський, герой Першого хрестового походу. Саме його ім'я назавжди пов'язане з цією фортецею. Протягом століть замок неодноразово перебудовували. Стіни ставали товстішими, з'являлися нові вежі та мости. Все це робило Буйон майже неприступним. І сьогодні, коли заходиш усередину, можна відчути, як тут жилося лицарям і воїнам. Туристи можуть пройтись вузькими кам'яними коридорами, зазирнути в підземелля, побачити старовинну каплицю та виставку, присвячену хрестоносцям. Влітку на подвір'ї проводять шоу з хижими птахами. Соколи та сови кружляють над головами відвідувачів. Це справляє незабутнє враження. А ще з замкових стін відкривається чудовий краєвид на містечко Буйон і зелені вигини річки. Ця панорама змушує затримати подих і робить подорож сюди ще особливішою.
Замок Буйон – це місце, де історія оживає. Тут можна доторкнутися до каменів, яким понад 1000 років, і відчути дух середньовіччя. Якщо будете у Валлонії, обов'язково завітайте сюди, щоб побачити одну з найцікавіших пам'яток Бельгії.